Вітаю, ви на каналі Побут. Сьогодні ми оглянемо побутовий осушувач повітря адсорбційного типу Maxton Lumo 8. Цей прилад саме є безкомпресорний, він не має компресора, він має великий диск, адсорбент, який працює зовсім по іншій технології. Особливість цього осушувача основна в тому, що він працює не від плюс 5 градусів, а від плюс 1. Відповідно, ви можете ставити його в холодніші приміщення, і він навіть при тих же плюс 5 градусів буде значно ефективніший і краще збирати вологу, аніж компресорний осушувач. З недоліків або з побічних ефектів є в тому, що цей осушувач буде споживати більше, його споживна потужність 580 Вт, і як побічний ефект він також гріє приміщення. Зараз ми оглянемо його ззовні, я більш детально розповім про його технічні характеристики, покажу, як ним керувати, а також як підключити його до смартфона. Отже, осушувач повітря Maxton Lumo 8 поміщений в гарний білий пластиковий корпус, зверху чорна панель і є заслінка, яка автоматично відкривається і також коливається за потреби. Також ви можете цю заслінку виставити як вам зручно. Спереду є логотип компанії Maxton, а також LED-індикація, яка вам на відстані буде повідомляти, тобто ви будете розуміти на відстані, який приблизно рівень вологості у вас є. Даний пристрій має такі рукоятки для перенесення, коліщат немає, але він є досить легкий. В порівнянні з компресорним осушувачем він буде значно легший і тому його буде нескладно, досить легко буде переносити. На боковій панелі розмістився бак для збору конденсату. Він має ємність 2 літри, ось такий він досить низький, зверху є кришка, а також кришечка для зливання води. Коли осушувач наповнить бак водою, то тут є також поплавок, який підніметься і сповістить осушувача, що потрібно зупинитися. Осушувач зупинить, доки ви не злєте воду і не вставите бак назад. Збоку є віконце, з вікном досить зручно спостерігати, наскільки вода наповнена. Також рукоятка є, ручка, з якою зручно витягувати і вставляти бак назад. Після того, як ви воду злили, поставили назад, осушувач автоматично відновить роботу.
На задній частині розмістилася решітка для забору повітря, є нейлонова сітка, яку потрібно регулярно чистити і мити. Раджу це робити, якщо ви помітили, що у вас є пил, це продовжить роботу осушувача повітря і збільшить його продуктивність. Коли ви підключаєте його до мережі, можна почути легкий шум. Тобто там система підключена, це нормально. Легкий шум буде, але він при цьому споживає мінімум, доки ви не включите його повністю в роботу. Друга його особливість в тому, що після того, як ви осушувач виключили, його одразу не можна відключати з розетки, так як ця пара, яка тут назбиралась, вона має повністю стекти. Працює вентилятор, тена вже не гріє, але диск стабілізується і переходить в нормальний стан. Тобто потрібно зачекати близько 10 хвилин, він вже не буде споживати електрику так багато, тобто тільки буде, по суті, живитись вентилятором. Це близько 15-20 Вт. Помили, струсили, поставили назад і осушувач продовжить свою роботу. Трошки нижче розташувався дренажний патрубок, вже можна виводити навіть і в каналізацію. Тоді вода не буде скапувати в бак, а напряму буде йти в каналізацію. Дренажний шланг до комплекту не входить. Цей осушувач може витягувати до 8 літрів води на добу при звичайних тих самих умовах 27 градусів температури і постійній вологості 80%. Але я зазначу, що при нижчих температурах, при 10 градусах, при 5 градусах він буде трохи краще збирати і краще справлятись, аніж компресорний осушувач повітря. Даний осушувач споживає 580 Вт, тобто він споживає більше, аніж компресорний, але його встановлюють зазвичай в умови, в яких компресорний осушувач не може працювати. Відповідно, ви будете мати ще побічний ефект, це видув, окрім того, що сухого, воно повітря ще й буде прогріте близько плюс 7 градусів від вашого приміщення в кімнаті. Даний осушувач має авторестарт, тобто якщо на випадок пропало світло, то він включиться автоматично, але важливо такі прилади дати продути. Тобто, якщо навіть у вас пропало світло, його важливо включити і виключити, щоб продулися ці соти в силікагелі і також, щоб очистилися трубки, на яких збирається конденсат. А зараз я покажу, як ним керувати на панелі. На панелі керування натискаємо кнопку Power для того, щоб увімкнути осушувач.
І по порядку я вам покажу, які є кнопки і як налаштовувати даний пристрій. Кнопочкою таймер ви можете задати кількість годин, через яку осушувач автоматично вимкнеться. Затиснувши кнопку таймер, ви можете заблокувати панель керування, і тепер ніяка кнопка не працює. На випадок, якщо у вас є маленькі діти і щоб вони не зіпсували налаштування. Затискаємо повторну кнопку таймер, і ми вже знову розблокували панель керування осушувача повітря. Кнопку Dehumidify ми виставляємо бажану вологість. Рекомендована вологість для житлового приміщення 50-55%. В даному випадку осушувач показує 69%. Відповідно, коли вологість він витягне до 50%, то автоматично вимкнеться. На екрані ми бачимо також таймер, зазначається, що включена функція таймер. Можемо відкоригувати швидкість вентилятора. Всього є три швидкості вентилятора. Чим вища швидкість вентилятора, тим швидше буде осушувач працювати, осушувати повітря, але буде шумніше працювати. Також є режим авто. В залежності від того, наскільки є велика різниця у вологості, то осушувач буде автоматично регулювати швидкість вентилятора. Я поставлю його на перший режим. Також є кнопочка свинки, яка дозволяє включати коливання заслінки. Тобто, можливо, вам зручніше буде або направити можна заслінку в будь-яку сторону. І, бачите, можна, наприклад, направити на одяг. Це достатньо є зручно. Кнопочку Swing можна затиснути протягом 3 секунд, тоді активується функція підключення до Wi-Fi мережі. Тобто осушувач буде очікувати підключення до Wi-Fi мережі. Також є кнопка іонізації для покращення повітря. Вона може бути завжди включена. Зверніть увагу, осушувач має вентилятор равликового типу. Саме вентилятори равликового типу вони є достатньо ефективними і досить низькі по шуму. На передній панелі, в залежності від того, наскільки у вас рівень вологості великий чи малий, буде засвічуватися кольором різним. Якщо у вас вологість більше 65%, то буде світитись червоним кольором. Нижче 65% оранжевим. Якщо буде в нормі 55%, наприклад, вологість, то буде світитись зеленим кольором. Відповідно, це здалека можна розуміти, яка є у вас вологість. А зараз я покажу, як підключати осушувач до мережі Wi-Fi. Переведемо осушувач повітря в режим пошуку Wi-Fi. Зараз я вже натиснув, індикація мерехтить повільно. Важливо натиснути повільно мерехтіння індикації, так як він зазвичай краще підключається. Ось я затиснув, швидко мерехтить, ще раз затиснув, повільно мерехтить. Тепер В категорії осушувачі, в категорії дрібна техніка знаходимо осушувач. Осушувач Wi-Fi, вводимо дані вашої мережі, логін і пароль Wi-Fi мережі і натискаємо далі. Підтверджуємо, що індикація мерехтить повільно. Smart Life з'єднуємо з пристроєм. Процес з'єднання може тривати близько 20 секунд. Ось осушувач з'єднався, натискаємо «Завершити» і переходимо в налаштування. Бачимо, показує зверху температуру 23 градуси, вологість 58%, час роботи і видно по індикації, що осушувач працює. Режим вентилятора, турбо, нормальний або еко, або авто. Все так само дублюється, те саме, що і на меню налаштувань, на панелі керування. Натискаємо авто і бачимо, на осушувачі теж режим змінився. Можемо додати свої налаштування. Цього потрібно в додатковому меню просто додати всі можливі налаштування, і ви вже будете мати все під рукою. Відображається, скільки часу залишилося до роботи. Ага, бо у нас таймер був включений, відповідно, через 2 години 52 хвилини осушувач вимкнеться. Тобто відображається, що таймер зараз працює. Можна задати бажаний рівень вологості з кроком 5%. Наприклад, ми задали 45 і цей параметр, ця характеристика відобразилась на осушувачі. Можемо відключити коливання заслінки. Ось зараз вона догори підніметься і я натисну Swing. Заслінка більше не коливається. Відключити або включити іонізацію, заблокувати панель. Швидкість вентилятора ще тут можна виставити, можна натиснути, виключити, щоб не було звукового супроводження. Режим роботи осушення і вентилятор. Тобто вентилятор тут немає сенсу включати, ми будемо тільки користуватися осушувачем. Загалом це все по налаштуваннях. Якщо у вас виникають якісь запитання, звертайтеся, пишіть або телефонуйте, ми відповімо на ваші запитання. Ну і також можна осушувач дистанційно вимкнути.
Як я казав раніше, ми вимкнули, але близько 10 хвилин осушувач ще буде працювати для того, щоб диск стабілізувався і осушувач перейшов в нормальний режим. Сьогодні на огляді ми ознайомилися з новим осушувачем повітря від компанії Maxton. Це адсорбційний осушувач моделі Lumo 8. Даний осушувач може збирати до 8 літрів води на добу, але якщо в порівнянні з компресорними осушувачами повітря, то при низьких температурах 5, 7, 3 градусах він буде значно краще справлятися з вологістю і значно більше збирати в порівнянні з компресорним. Хоча компресорний осушувач зазвичай залишається лідером, він підходить для більшості приміщень. Ці осушувачі ставлять в приміщення з температурою зазвичай від 1 до 8 градусів. Він буде якраз добре, ефективно справлятися. Звичайно, він буде і гарно працювати, якщо у вас буде температура 20-25 градусів, але якщо у вас постійно буде 20-25, то краще вже обрати компресорний осушувач, він буде значно ефективніший, більше збирати і менше споживати напруги. Дякуємо, що дивитеся наші відео. Якщо у вас залишаються будь-які запитання стосовно осушувачів повітря чи по підбору, звертайтеся до нас за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми допоможемо, підберемо вам осушувач, який підійде найкраще саме для вашого приміщення.